Здорово. Даньків записує, так сказати, особливе кулінарне відео. Справа в тому, що я брав участь в одному конкурсі Вікіпедії «Європейська весна дві тисячі двадцять п'ять». От підтвердження. Так от. Для активних учасників конкурсу полагалися призи. І серед при... кількох призів там була порція кави. Дрип кава Коста-Ріка з сицилійським апельсином, сливою, яблучним пирогом і медом. І інструкція, як її готувати. Там одна порція на невелику кружечку. Я приготував, у мене, до речі, і кружка від Вікіпедії є. І зараз буду оцінювати. Пакетик збережу на пам'ять. О, і заодно оціню дещо, що в мене вже дуже давно. Але жалко, щоб воно далі псувалося. Я брав в двадцять першому році в одному конкурсі участь, навіть вроді відео записав з розпаковкою призів. Конкурс називався «Транспортний марафон». Будь-які статті, пов'язані з транспортом, можна писати. Я писав про, пам'ятаю, про пілотів асів Другої світової. А що? То... А що, вони напряму пов'язані з транспортом, і це рахувалось. І виграв там кілька медових пряників, три штуки. От, з логотипом Вікіпедії, з колесом, невід'ємна частина транспорту, і з трактором. Пряники по своїй суті однакові, так що розпакую поки що тільки один. І оціню. Я люблю медові пряники, до речі. Вони в мене вже чотири роки, но досі прекрасно пахнуть, не спортились. Вони ретельно запаковані. Ну, медовий пряничок з білою глазур'ю. Зовсім не зіпсувався.
Дуже хороший. Тільки віддалений гіркуватий присмак, не знаю від чого. Може, це від краски, якою намальоване це зображення. Ну, це пряник, так що чисто логічно токсична краска там не могла застосовуватися. Так що їсти його повністю безпечно. Тепер оцінимо каву. Знаєте, я зовсім не любитель кави, і вона гіркува. Не, ця кава не гірка, а кисла. Сицилійський апельсин. Да, відчувається або сицилійським апельсином, або яблучним пирогом з кислими яблуками. Ну, непогано. Мене влаштувало, хоча я повторюю, я не любитель кави і гірких напоїв в цілому. Я, наприклад, не переношу пиво. Краще вже квас пити. Він хоч солодкий. І смаком на сімдесят відсотків збігається. Ну таке. Я не любитель кави, але пити таке можу. Якщо мені, якщо я не любитель напою і він мені не гидкий, то це вже добре. А пряники супер. Медові пряники — це завжди круто. На смак як, як стандартний медовий пряник з білою глазур'ю. Стоп, я вже це казав. Супер. Ну що ж, а на цьому поки що завершуємо. Дякую за увагу. Пока.